На Планеті Авто на майданчику у місті Житомирі був проданий автомобіль B M W триста двадцять. Покупець Сергій погодився надати відгук. Скажіть, будь ласка, Сергій, е, скільки варіантів розглядали у нас на сайті?
Е, Розглядав пару варіантів, але ось до саме більше сподобалась B M W триста двадцять, триста тридцять. Е, люблю B M W просто, дуже подобалось.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, е, скільки часу зайняло оформлення після внесення авансу?
Десь півдня зайняло часу.
Скажіть, будь ласка, е, що б могли порекомендувати для тих, хто не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Е, Планета Авто, вона супер, я рекомендую. Що ще?
Скажіть, будь ласка, е, для компанії PlanetAvto, що б могла б вона покращити в сервісі своєму, для того, щоб було зручніше клієнтам?
Даже не знаю. Щоб швидше робили.
Я зрозумів.
По півдня не займало це.
Е, Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви покупкою?
Дуже задоволений.
Все тоді, га- дякую.